Бажаю міцного здоров'я, друзі! Компанія AVERS на зв'язку. Дозвольте вам представити е, німецького коника. Це Mercedes G L S дві тисячі двадцять другого року в такому е, яскраво темно-синьому кольорі. Дане авто заїхав до нас майже місяць по тому на невеличке вдосконалення, я би сказав, навіть на невеличке переобладнання авто. Е, що можна зробити в гарному авто і вдосконалити? Є, є деякі речі, які не до вподоби е, власнику, даному власнику авто, не буду казати за всіх, е, речі по салону, які хотілося б вдосконалити. Ну, по-перше, це ми виконали повну шумовіброізоляцію салону. Е, це така необхідний такий атрибут е, при е, купівлі нових авто на, для українських доріг. По-друге, це саме головне, ми замінили два передніх крісла. Ми поставили сюди два е, комфортних крісла від B M W G дванадцять сьомої серії. Також ми е, оздобили весь салон натуральною німецькою шкірою, е, колір Brown з заміною такого крою. Е, що саме е, такого гарного в даних кріслах? По-перше, це величезна функціональність. Є така е, функція, як підколінна підтримка. Е, це підрост е, даного е, власника, власника даного авто. Є функція ламаючоїся спинки. Отак вона працює. Величезна, величезна функці-, функціональність е, сидіння. Також нами було встановлено в даних крісла це масаж, функція масажу з трьома режимами. Виставили під себе крісла, включили масаж і гайда в далеку дорогу. Комфортну далеку дорогу. Також задній салон авто. Е, також в даному авто було встановлено е, Wi-Fi роутер для безперебійного доступу до мережі інтернет та систему моніторингу транспорту Mapon, яка е, дозволяє е, продивитися, де наразі знаходиться даний автомобіль, з якою швидкістю він пересувався за містами та його межами, де стояв, скільки стояв по часу. Дуже корисна штука для власників автопарку.
Ось таке чудовеньке авто. Тож, друзі, кому до вподоби дане відео, ставимо лайки, підписуємося на наші канали. І хто бажає таке невеличке переобладнання, ласкаво просимо до нас. Все буде Україна, за нами перемога. Чао!